Доброго дня. Інформація від померлих з вашого роду. Саме для вас. Жінка. І вона вам говорить саме, що ви пропрацьовували, працювали, долали саме негативну ситуацію залежності, маніпуляції диявола, саме в ваш бік. Якщо ви бажаєте змін і турбуєтеся по відношенню до фінансової, матеріального благополуччя, достатку до особистого життя, то вона говорить, що ви досягнете стабільності, ви стабілізуєте ситуацію, ви вийдете з-під маніпуляцій диявола, негативних маніпуляцій саме в ваш бік відносно реалізації, відносно особистого життя. Крок за кроком ви зможете змінити ситуацію. Тому не потрібно знаходитись в апатичному стані і зливати ресурс, тобто знаходитись в безресурсному стані, можливо, відносно даної ситуації в хворобливому стані. Ви повинні розуміти, що по правосуддю буде саме так, коли ви почнете активно проявлятись, діяти по відношенню до вашої ситуації. Якщо ви жінка або чоловік, ви чи жінка, по відношенню до даного розкладу, ви ресурсні самодостатні. Померла з вашого роду, прийшла вам сказати, що по відношенню до вашої ситуації, якщо ви знаходите сум, туга, печаль, бездіяльність, безресурсний стан, апатія, депресивний стан, ні, ви самі себе підвішуєте, ви самі себе вводите саме в стан жертви, в підвішений стан. Замість того, щоб активно проявлятись, от якщо будете активно проявлятись, якщо будете діяти, якщо підете в нове починання, то з часом результату досягнете, якщо будете відстоювати власні кордони і пріоритети в тому числі. Ви ресурсні самодостатні, тому й потрібно йти в нове починання. Да. І майте ясність по відношенню до ситуації, що ваша пасивність не приведе до результативності, а от рішучість, активність, самодостатність, мудрість, яку ви маєте. Ну і вам ще відкриється таємниця, хто саме ті вороги, і по відношенню до цих ворогів відкриється інформація саме по відношенню до ситуації, загалом те, що ви переможцем виходите в даній боротьбі, в даному протистоянні. Ну, а вам говорять Саме по відношенню до вашої ситуації роби вибір, яким шляхом надалі будеш рухатись. Але якщо і будеш робити вибір, то роби вибір серцем по відношенню до ситуації, до обставин. Тому ваша така ситуація померла з вашого роду. Прийшла вам сказати те, що потрібно вже здійснювати перехід на наступний етап по відношенню до твоєї ситуації. Тобто, якщо ти раніше або чоловік ви чи жінка, незважаючи саме на вашу стать, розуміли, що у вас закриті шляхи і ви не могли активно проявлятися або проявлялися, але не досягли результату, то на даний момент ви повинні мати ясність, що ви перемогли по відношенню до ситуації, ви вийшли переможцем. Але ця перемога може бути не піровою для вас, якщо ви будете активно проявлятися і йти в нове починання, і будете ресурсними, активною людиною. А от якщо будете залишатися в пасивності і бездіяльності, то дана перемога буде для вас піровою, тому що навіть при наявності розуміння, чим ви бажаєте займатися, ви не, не проявлятиметеся, ну тому що потрібно бути самодостатнім. Одне діло, коли ти маєш наміри по відношенню до якогось проєкту, починання, а друге діло, коли ти проявляєшся, коли ти вкладаєшся, коли ти дієш. І от саме від того, як ти будеш проявлятися, як ти будеш діяти, такого результату ти й досягнеш. Але вам чітко дають розуміння по відношенню до вашої ситуації. Не потрібно знаходитись в очікуванні, що ось ось станеться якась негативна ситуація, ну тому що в вашому житті є саме ті, які вставляють палки в колеса. Відсікаєте. Вони вже отримують покарання саме по відношенню до ситуації, ваші вороги. І вони вже ясно розуміють, що ви перемогли саме по відношенню до даної ситуації. І маніпулювати, керувати ситуацією в вашому житті вони не можуть. Дякую.